Поїхали подивимося на Manticore, як воно грається пасивно. Та ні, Валерій, воно було б дуже незручно. Ти б завжди натикався цим дулом на все, що тільки можна, і це б тобі заважало, в принципі, грати. Зовсім, зовсім. Не було б комфортного танкування десь у місті, ти нормально біля танків не стояв, гармату не рухав. Ні-ні, це просто зруйнувало б геймплей. Та й все. О, до речі, он, якраз Іван пише, що в джі ті ей там так і зроблено. Серйозно? Ну... Ну, окей, джі ті ей все ж таки більш про реалістичність і трохи про інакше, ніж на танках ганяти, поэтому там і зробили вони таку гармату. Ну, окей, чому би ні. Ой, Іван, та вже так багато цих е, ютуберів по танках, що робити якісь ще гайди. Навіщо? Стріми є, я інколи на стрімах щось там е, коментую. Можна, наприклад, е, запитуватись. Ну, типу, не знаю, гайди, це було дуже-дуже, ну, мені здається, цікаво аудиторії там років п'ять тому. Може. Я вже перестав гайди дивитися десь роки за три-чотири. Тому що, ну, навіщо? Розібрався в механіках і сам тепер знаю, як все це робиться. Так, в них там хто? Т сто? Так, народ, ну що? Хтось на гуслю його? Т сто, ти мене побачив, ти мене побачив. Окей. А, нічого страшного. А вони там, диви, забрали центр. Прям серйозні е, хлопці. Окей, не проблема. Зараз пограємо. Стоп, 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 стоп. От про що я кажу, Manticore дуже погано повертає. Ну, така в неї історія. Вони центр забрали прям серйозно, я вам скажу. Так. Треба заїхати в кущика отут. М- ні, треба було стати ближче. Так, хто в нас? Тут є хтось? Там нікого, а тут? Тихо, тихо, не треба мені, щоб я впав. Не бачу. Так. Лео, постріляєш йому? Молодець. У мене не, не, не підіймається гармата. О, підіймається. Так. Коротше, прикол Manticore в тому, що вона ще і дамаг може нормально накидувати. Ти диви, що робить сорок дев'ятка. Лео, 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 поверни гармату, поверни гармату. А його там повинні з ним все нормально повинні зробити.
Ой, там влетіло десь йому біля гуслі. Я досить неправильний, якщо чесно, світляк на Мантікорі. Мені дуже подобається Мантікору грати на шкоду. <laughs> Ну, і тут і мапа така, що, типу, дивитися їх також не дуже е- зручно. А де в них Т сто Л Т, до речі? Він там, може, зникався в центрі десь. Нас дивиться? Ну, можливо, можливо. А он він де. Якраз запитався, де він. А о, він як тут, так і приїхав. Так, ну що, хтось буде ще виїжджати сюди? Добре, подивимось, може тут хто є. Ой-ой-ой. Тут якісь такі камінчики, воно мене е, вниз скатує. Так, там що у нас відбувається? Жесть, яка відбувається. Ну і пішло-поїхало. О-о-о. <laughs> Кудись там ще влетіло. Так, а, але в них дуже багато Х П. У них дуже багато Х П. Т сто впав. Зараз, зараз, зараз ми його полякаємо. Добренько, він мене не бачить. Т сто, куди ти поспішаєш? Оце Т сто, броньована машина. Так, окей. А... Так, якщо Никс там, там. Прикол в тому, що... Ага, бачу тебе. Так, круто, круто. Граємо, граємо. Лампа є. Зникався, зникався. А, вони там знову злилися всі. На базі. Так, Фош, я не знаю як, але тобі треба, щоб ти цей. Тримайся, Фош, точніше шістдесят Т П. Чи хто там? п'ятдесят Т П. Я, коротше, все плутаю. Починається напряг просто. Так, шість вісім. Ну я зможу там постріляти по них в борти, але мені треба, щоб о... їх дивився Фош. Чи може я сам подивлюсь? О, як його підпалили, це дуже добре. Так, ну поїдь ще вперед, поїдь. Ні, не поїдеш? Я нормально, до речі, нормально стою, до речі. Мене так просто тут не побачити. Так, окей. Добренько, ти тепер шотний. Тихо, тихо, тихо. Закрутився, завертівся. Завертелився.
Так, цього забрали. А, там ж, там не шот. Там не шот. два шість вісім. Як мене тебе а, захистити там? Я навіть не знаю. Так, є. Я навіть лампу не зловив. Це серйозно. Так, ти там що, вийшов на... Я тебе бачу, я тебе можу постріляти. Так, а, прикол. І як мені тепер тут вигравати? Скажіть мені, будь ласочка. Там у нас С Т Р В фулова. Може мені, мені треба якось заїхати наверх? Ні, я там його не бачу. Мені не можна до себе нікого підпустити, бо в мене КД таке маленьке. Ага, диви, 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 вертай, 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 гармата. Довго вертається. Так, Т сто. Знаю тепер, де ти. Поїхав цей. Так, окей. Я не встигну. Ну тут, тут, тут поразка. Тут поразка. Я скільки зміг, стільки зробив. Тут поразка. Ми не встигнемо просто. Ой, цей приїхав мене рентгенити. Ну, нехай. А, так, окей. Рентгенити, рентгенити, С Т Р В. Ти як? Ти живеш, С Т Р В? Ай-яй-яй, ти перекинувся! Ай-яй-яй, ай-яй-яй, я бачу, я бачу С Т Р В. Я, я лечу, лечу до тебе. Але я не знаю, я ж маленький, може я тебе не перекину. Тихо, тихо, тихо. Давай, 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 давай. Є. Я готовий отримувати ш... Ай, ти... Що? С Т Р В, ну ти там треба тобі, коротше, по них стріляти так, щоб жесть що робити. Молодець, молодець. С Т Р В, поїдь назад, поїдь назад. Ай, Т сто, цей Т сто, коротше, я в нього не влучив, це так погано. Коротше, С Т Р В, я не знаю, тримайся, тримайся, ріднесенький. Зараз там вже буде чотириста тридцятий. Де Т сто? А, ти див... а як ти тут з'явився? Типу, чого я ти... Де ти був? Я ж виїхав, його не було тут. А як, як він з'явився? Що за фігня?
Так, хто бере базу? чотириста тридцятий. Ти сліпий, як крот. Головне не перевернутися. Ну, тут все, біда, коротше. Таку я зафейлів штуку. Ай-яй-яй-яй-яй. ес те ер ве. Давай, ес те ер ве. А що ти так цей? Та ти що, просто, просто, так, тепер головне не зафейлити, двадцять одна секунда. В нього просто може, ну, бути, коротше, біда. Та йоп ти, блін! Є, ес те ер ве просто кращий. Це така історія. Просто, фу, оце бій. Як ми це зробили з ес те ер ве? Просто я не розумію. Ніхріна собі. Ви це бачили? Народ, хто на твічі, залітайте в YouTube подобайки ставити. Це просто жесть, це бій на гайд. Як затаскувати бої?